Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Він кричав у неї над головою. Наталя слухала його образливі слова і відчувала, як щось холодне опустилося на її груди. 50 років життя, і все одно ніхто не питає, що хочеш ти сама. Лікар із 30-річним стажем бачила, скільки життів, скільки бід, а своє власне не могла розгледіти, поки не стало надто пізно. Мами не стало у лютому. Квартира спорожніла, трикімнатна, світла, з якої було чутно кожен звук сусідів, де вона народилася, де пройшли всі дитячі юнацькі роки. Тепер вона була зовсім пусткою. Тиша била по вухах, а спогади сиділи по кутках, немов тіні, іноді виходячи на поверхню. Подруги радили: заведи кішку. Сусідка пристала: запишись на танці. А Наталя одного вечора після роботи, присівши на диван, подумала: а чому б не спробувати знайти собі чоловіка? Вона зареєструвалася на сайті знайомств з боязню, наче йшла у невідому темну кімнату. Фотографію вибирала довго, профіль переписувала кілька разів, щоб усе звучало нормально і не надто самотньо. Писали різні чоловіки. Хтось одразу просив номер телефону, хтось надсилав дивні компліменти. А потім написав він, Микола. Ввічливий, цікавий, не просто привіт, як справи, а з питанням про книги, фільми, роботу, плани. Розповідав про себе. Розлучений, живе в орендованій однокімнатній квартирі, інженер. Втомився від самотності і шукає споріднену душу. Наталя відчула легке тепло, спорідненість душ. Не любов, не романтику, але цікавість, яку давно забула. І вони зустрілися в кафе. Він говорив спокійно, уважно, ненав'язливо. Сміявся, неголосно, і вона розтанула. Микола приносив квіти, казав, що вона дивовижна, що зустріти таку розумну та цікаву жінку – велика удача. Знаєш, я все життя мріяв про справжню хатку з коханою жінкою, сказав він на третьому побаченні. Наталя кивала. Їй подобалося, що він говорить про будинок, побут, маленькі речі, які створюють життя, і через 3 місяці вони розписалися. Скромно, без гостей. Микола переїхав із 2 сумками. Перші тижні були як казка. Він готував сніданки, хвалив ремонт, говорив компліменти. Наталя відчувала себе дівчинкою. 52 роки і ніби нове життя. Але щастя виявилося крихким, наче скло. На третій тиждень Микола прийшов із роботи задумливий. Сів у кухні, довго мовчав, дивився у підлогу.
Наталя налила чай і тихо сіла напроти нього. Що сталося? Запитала вона, намагаючись говорити спокійно. Так. Він зітхнув. Син дзвонив, у нього проблеми. Які? Серце стискалося. Господиня їх виганяє з квартири. Кажуть, будуть продавати, а грошей у них майже немає, зарплати маленькі. Наталя мовчала, відчувала, що розмова йде не туди, куди хотіла б вона. Знаєш, Микола глянув на неї уважно. У нас же тут три кімнати. Одну під спальню взяли, другу – вітальня, а третя стоїть порожня. Там мамині речі. Наталя напружилася. Я ще не розібрала. Ну, давай розберемо. Чоловік усміхнувся, але говорив він серйозно. І нехай Тимофій з Олесею поживуть трохи. Встануть на ноги і з'їдуть. Місяця три не більше. Наталя поставила кухоль на стіл. Але ж ми про це не домовлялися. Про що не домовлялися? Насупився він. Про те, що я допомагатиму своєму синові? Про те, що до нас хтось переїде жити. Наталю, це ж моя сім'я. Голос Миколи став жорстокішим. Ти не розумієш, наскільки це важливо для мене. Син на вулиці залишиться. У нього ще є його мати, спробувала вона. У матері однокімнатна, їй самій тісно. А у нас три кімнати. Три. Одна із них простоює. Наталя раптом зрозуміла. Це вже не розмова, це вимога. Я подумаю, тихо сказала вона, бо голос тремтів. Думай швидше, кинув Микола. Їм за тиждень треба з'їхати. Наступного дня він мовчав увесь вечір. Більше не готував сніданки, не говорив компліменти. Вона стала почуватися винною, хоча не розуміла, за що саме. Вона намагалася заговорити, але він відповідав однозначно. Увечері увімкнув телевізор і сидів, уткнувшись в екран. «Миколо, давай обговоримо ситуацію», – почала вона. «Що обговорювати?» – кинув він, не піднімаючи голови. «Ти егоїстка. Я думав, ти мудра жінка, а ти навіть не можеш пустити мого сина. Я не казала, що не пущу. Я сказала, що подумаю. Місяць думатимеш?» Він нарешті подивився на неї. «У людей біда, а ти розмірковуєш? Знаєш, я помилився у тобі». Надія підвелася і пішла у спальню. Лягла на ліжко і дивилася у стелю. За годину Микола прийшов, сів на край ліжка, поклав руку на плече. «Вибач, я погарячкував. Просто хвилююся за сина. Він моя дитина.
Я розумію. То ти згодна? Наталя мовчала, потім повільно кивнула. І в той момент відчула, що зробила помилку. Але назад шляху не було. Того ж суботнього ранку Тимофій з Олесією приїхав з трьома величезними сумками. Наталя зустріла їх на порозі, усміхнулася, але серце стислося. Тимофій кивнув. Олеся тихо сказала дякую, що прийняли. Микола показав кімнату і допоміг занести речі. Ми ненадовго, пообіцяв Тимофій. Місяця зо три. Наталя лише кивнула, але десь глибоко всередині відчувала. Ці 3 місяці стануть вічністю. 3 місяці, про які говорив Микола, перетворилися на невизначеність відразу. Виявилося, що Тимофій майже не працював, Олеся теж. Вони сиділи у кімнаті годинами, замовляли їжу додому, дивилися серіали і сміялися так, ніби світ належав тільки їм. Наталя приходила з роботи втомленою. Вона відчувала кожну крихту роздратування, коли заходила на кухню, а там брудний посуд. Не її, не Миколи, а тимчасових мешканців. «Колю, поговори з ними», – просила вона одного вечора, ледве стримаючи нерви. Про що говорити? Він відмахувався. Вони ж тимчасово. Хай хоча б посуд миють за собою. Тихо, майже благаючи мовила вона. Наталю, не чіпляйся, відповів чоловік. Вони молоді, майже діти, ще не привчені до побуту. Через тиждень Микола повідомив, що треба зареєструвати Тимофія у квартирі. Тимчасово для документів. Наталя відмовилася. Тоді чоловік розлютився. Ти розумієш, що кажеш? Це мій син, моя сім'я. А ти думаєш лише про себе. Колю, ми домовилися про тимчасове проживання, а не про реєстрацію, твердо сказала вона. Домовилися? Микола усміхнувся, але в очах була злоба. Ти, мабуть, забула, що у нас є нормальна квартира. Ти зовсім зарозумілася. Наталя завмерла. Слова різали душу, але не могла нічого сказати. Ти думала, я закохався в тебе, жінку 50 років? Кричав він. У твою розумну голову? Я просто хочу нормально жити. І хочу, щоб мій син жив нормально, а не поневірявся по кутках. Наталя мовчки підвелася і вийшла на кухню. Налила води, руки тремтіли. Вона доросла жінка, все життя працювала, доглядала матір, накопичувала на ремонт. І ось підсумок. Чоловік, який ще місяць тому дарував квіти і компліменти, тепер називав її квартиру зручним місцем для своєї родини. Тимофій з Олесею сміялися у кімнаті. Голосно і безтурботно. Микола ходив по коридору і розмовляв по телефону. А Наталя сиділа на кухні, дивилася на них і розуміла. Радість від заміжжя виявилася дуже короткою.
2 тижні. Лише 2 тижні вона була щаслива. Наступного дня вона записалася на прийом до юриста. Той вислухав її історію і похитав головою. Розлучення займе час. Виселити їх можна, але це теж процес. Я готова чекати, сказала Наталя. Увечері вона оголосила Миколі: Я подаю на розлучення. Він засміявся. Розлучення? Серйозно? Ти виглядаєш безглуздо. Вийшла заміж у 50 з лишнім років і за місяць розлучаєшся. Ну й добре, відповіла вона спокійно, зате без тебе. Процес розлучення затягнувся. Микола не хотів з'їжджати, Тимофій з Олесею теж. Наталя спала на дивані в окремій кімнаті, готувала окремо, намагалася менше бути вдома. Подруги не розуміли, що відбувається. А вона терпіла й чекала. Через 3 місяці розлучення оформили. Микола з'їхав із скандалом, з усіма своїми речами і образами. Тимофій з Олесею згодом затрималися ще на кілька днів, а потім теж зникли. Залишили після себе тишу і порожні кімнати. Наталя стояла на порозі квартири і глибоко вдихнула. Тепер усе було її. Кухня, спальня, світлі кімнати, де ще недавно панувала чужа енергія, чужий сміх, чужі вимоги. Тепер там була лише вона. Вона більше не заходила на сайти знайомств, не слухала поради подруг, не думала про романтику, компліменти чи ідеального чоловіка. Вона просто жила. Робота, вечірні прогулянки. Вона нарешті відчула, що щастя не обов'язково ховалося у когось поруч. Воно могло бути ось таке, спокійне, тепле, своє. Кожного вечора Наталя сідала у крісло біля вікна, пила чай і слухала, як затихає місто. Вона посміхалася собі і думала: я можу бути щасливою, і мені не потрібно нікого, щоб це відчувати. Подруги дивувалися її спокою. Сусідка хитала головою, але Наталя більше не звертала уваги. Вона зрозуміла: її життя, її правила. І більше ніхто не мав права ставити вимоги, ламати межі її дому чи серця. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.